Вітаємо вас на курсі, присвяченому фінансуванню та звітуванню політичних партій в Україні. Мене звати Вікторія Козаченко, і я керівниця Офісу розбудови доброчесності при Національному агентстві з питань запобігання корупції. Чому ця тема важлива? Для більшості громадян політичні партії – це основний інструмент представлення їхніх інтересів у владі. Люди віддають свої голоси тим партіям, яким вони довіряють і з поглядами яких погоджуються. Вони вірять, що, прийшовши до влади, політичні партії представлятимуть інтереси своїх виборців та робитимуть все, щоб змінити їхнє життя на краще. Саме тому важливо, щоб діяльність політичних партій була прозорою та незалежною, а виборці мали можливість отримати всю необхідну інформацію про діяльність політичних партій, зокрема про їхнє фінансування. Наразі в Україні встановлено низку законодавчих вимог до діяльності та звітування політичних партій. Також запроваджено електронне звітування партій про свої фінанси. Ці правила та інструменти є досить новими, тому працівникам політичних партій важливо розібратися у цій темі та навчитися правильно подавати свої звіти та уникати порушень. Також наш курс буде корисним для всіх, хто хоче більше дізнатися про звітування партій в Україні та роботу реєстру електронного звітування POLITDATA. Тому у цьому курсі ми пояснимо, яким буває фінансування партій, які є обмеження, як партії звітують про свою діяльність та хто це перевіряє. Мета цього курсу – запобігти потенційним порушенням через поширення знань про дотримання обмежень щодо отримання та використання фінансування та правильного звітування. З чого ж складається цей курс? У першому модулі ми поговоримо про основні типи фінансування партій, встановлені законом обмеження та правила такого фінансування. У другому розберемося, як партіям працювати з електронною системою звітування POLITDATA та подавати свої фінансові звіти. А у третьому розглянемо, як саме НАЗК перевіряє звіти та яка відповідальність встановлена за порушення вимог звітування. Перед тим, як перейти до першого модулю, я розкажу про роль Національного агентства з питань запобігання корупції у цьому процесі. НАЗК контролює, як політичні партії дотримуються законодавства у роботі з фінансами, зокрема, що стосується цільового використання коштів, виділених з державного бюджету України на діяльність партій, своєчасності подання та повноти звітів партій про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру, своєчасності подання та повноти звітів про надходження і використання коштів виборчих фондів на загальнодержавних виборах, достовірності та оформлення звіту зовнішнього незалежного фінансового аудиту діяльності партій. У липні дві тисячі двадцятого року за підтримки міжнародних партнерів НАЗК запустило електронний єдиний державний реєстр звітності політичних партій про майно, доходи, витрати, зобов'язання фінансового характеру «POLITDATA». У травні дві тисячі двадцять першого року реєстр був запущений у промислову експлуатацію.
Він був створений на заміну паперовій фінансовій звітності. Що ж нам дає електронне звітування? Для партій спрощені та зрозумілі вимоги до процедури звітування. Вони дозволяють краще контролювати свою фінансову діяльність та використання коштів, а також легко і швидко заповнювати звіти. Для громадян зручні умови для пошуку та аналізу даних фінансової звітності політичних партій. У такий спосіб діяльність партій стає прозорішою, а умови для незалежного зовнішнього контролю за нею кращими. А ми зустрінемося з вами в наступному відео, в якому поговоримо про приватне та державне фінансування політичних партій.